В Україні на двадцять третє листопада оголосили жовтий рівень небезпеки через несприятливу погоду. Зокрема, за даними Укргідрометцентру, очікується туман, ожеледь та ожеледиця. двадцять третього листопада вночі та вранці у західній та південній частинах туман. Видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Йдеться у попередженні. Також, за словами синоптиків, в день двадцять третього листопада у більшості західних областей очікується ожеледь. На дорогах, крім південних та більшості центральних областей, місцями буде ожеледиця. Через це оголошено перший рівень небезпеки. За словами синоптика Ігоря Кібальчича, найближчим часом погода в Україні збережеться нестійкою, з періодичними опадами різної інтенсивності, коливаннями температури повітря та атмосферного тиску. За його даними, цього тижня температура повітря в країні виявиться вищою за середні багаторічні показники. Як повідомляв Погода Уніан, найближчого тижня на українців чекає нестабільна погода з температурними гойдалками і періодичними дощами. Найбільш сильно перепади температури будуть помітні на лівобережжі. Практично весь тиждень в Україні очікується похмура погода з мінімальною кількістю сонця. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.